Вітаю на каналі «Енергійне життя». Мене звати Оксана Каменецька, я українська мотиваторка, бізнес-тренер з особистого розвитку і досягнення видатних результатів. І не гаючи часу, ми одразу починаємо.
Дуже важливо зрозуміти і усвідомити, що для людини сучасної в двадцять першому столітті дуже важливо мати гнучке мислення. Змінюється життя, події, новини, геополітика, світова економіка, інтернет-маркетинг, люди навколо, події навколо. Все змінюється з такою швидкістю, що ми маємо відповідати цим змінам у житті. Якщо в наше мислення не є гнучким, то ми переходимо до стереотипу. Ми мислимо стереотипами, так, як мислили раніше. Тобто традиційно ми робимо те, як робили завжди, діємо у той самий спосіб і мислимо так само, наче зміни в житті не відбулися. Погодьтеся, коли все змінилося навколо, залишатися людиною із старим типом мислення, в нашому випадку, скажімо, на довоєнному рівні, це не є правильним, бо це стратегія людини, яка не перемагає. Людина, яка є переможцем, повинна мати мислення таке, що адаптується дуже швидко до змін, які відбуваються. Тоді у вас не буде конкурентів, ви будете тією людиною, до якої притягується все те найкраще, що вам в житті потрібно. Давайте поговоримо про те, які можна задати собі питання, аби зробити мислення гнучким. Попередньо хочу сказати, що питання, які зараз я для вас зачитаю, вони не мають відповіді стовідсотковою. Яка є відповідь правильна? Ці питання ми задаємо собі саме задля того, аби викликати в нашому мозку е, ну, якесь протиріччя, що можливо так, а можливо не так. А от я думаю от таким чином, а якщо є інша думка, а якщо та думка правильна, а моя думка хибна? Ми таким чином навантажуємо свій мозок, і нейрони починають працювати. Вони починають для вас шукати нові рішення і давати нові відповіді на питання, які вас цікавлять у житті. Тобто через перелік питань, які ми зараз зачитаємо, ми намагаємося ламати стереотипне мислення і розпочинати шлях гнучкості. Отже, розпочинаємо. Чи є людина, що досягла успіху, обов'язково щасливою? Чи є людина, що досягла успіху, обов'язково самореалізованою? Чи є людина, що досягла успіху, обов'язково гармонійною? Чи є людина, що досягла успіху, обов'язково всебічно розвиненою?
Чи може людина, що досягла успіху, мати тимчасові фінансові труднощі? Чи може людина, що досягла успіху, не бути відомою широкому загалу? Чи має людина, що досягла успіху, займатися не стратегією, а щоденною рутиною? Чи може людина, що вважається успішною, не пройти шлях внутрішніх змін та перетворень? Чи може людина, що вважається успішною, пройти життєвий шлях, не долаючи безліч викликів долі і труднощів? Чи може людина стати успішною, не читаючи книги про історії успіху та життєвий шлях видатних людей, про менеджмент та лідерство? Чи може людина стати успішною, не маючи довготривалої цілі у житті? Чи може людина стати успішною, обвинувачуючи у своїх невдачах своїх батьків, вчителів, сусідів або інших людей? Чи має людина, аби стати успішною, надзвичайно багато діяти у напрямку своєї мети, не зупиняючись на труднощах? Чи має людина, аби стати успішною, мати високу самооцінку? Скоріше за все, на певні питання ви відповіли так, а на певні питання ви відповіли ні. Якщо ви спитаєте будь-кого із своїх друзів, із сусідів, із колег, із партнерів, із членів родини, дасте їм цей перелік запитань, ви побачите, що їх відповіді так або ні відрізняються від ваших. Отже, у кожної людини стиль мислення різний, і самоусвідомлення, відношення до успіху, відношення до успішності, відношення до створення персонального бренду, до проходження шляху перетворень, трансформацій буде різним. Кожної людини є свої переконання. Це система поглядів. І, звичайно, якщо ви відповідаєте так або ні, ви зрозуміли, що не можна на всі ці запитання відповісти так, або на всі запитання відповісти ні. Бо вони є різні, і вони, ці запитання, насправді супроводжують нас все наше життя. В тих моментах, особливо, коли в нас щось не вдається, а в інших людей щось дуже класно вдається. Давайте поговоримо про складові успіху. Мені вбачається, що їх насправді дев'ять. От за десять років е, тренерської роботи мені вдалося дати світу дуже яскраві історії успіху. Їх багато, вони різні, це люди в різних сферах життя, в різних сферах самореалізації. Але мені здається, що головні фактори, е, які я обрала, вона, вони відображають в цілому, якщо систематизувати, Що ж таке насправді успіх? Це кристально чисте бачення свого майбутнього. Це визначені терміни досягнення мети, тобто дедлайн. Це щоденні дії, що наближають до досягнення мети. Це велике джерело енергії для руху вперед і долання перешкод. Це сміливість мати успіх замість страху. Це виклик, зроблений собі. Це стан потоку, коли людина повністю включена в те, що вона робить, тобто вона має ентузіазм. Чіткий сенс, навіщо ми це робимо. І це обов'язкова самодисципліна. Якщо ви для себе знаєте десятий пункт, напишіть його прямо зараз для себе, що для вас є десятою складовою успіху. Зараз ми поговоримо про фактори успіху та самореалізації, яких насправді є три. Їх насправді лише три. Вони працюють у повній взаємодії. Причому з цих факторів, з трьох факторів два головні є для відчуття щастя, третій фактор є обов'язковим додатком до успіху та самореалізації. Насправді це просто, виглядає просто. Це енергія, бачення і самодисципліна. І нам треба розібратися, які нам треба зробити дії для накопичення енергії, що нам треба зробити, аби у нас з'явилося велике бачення, і як ми можемо натренувати самодисципліну. Оце все. Нічого іншого для досягнення успіху немає. Є лише енергія, бачення і самодисципліна. Але людина змінюється не так швидко, як проходить модуль або вебінар. Людина змінюється з часом. На всі зміни потрібен час. І тому ми для себе бачимо, що для накопичення енергії нам знадобиться в першу чергу це пробачення. Друге – це зміна оточення, задля того, аби мати більше позитиву із чогось світлого. Наступне – це очищення від зайвого та організація життя. Система антивідкат – це щоденний пошук позитиву навколо себе. І головне для накопичення енергії нам знадобиться сонячна мета, яка насправді має пряме відношення також до бачення. Як я вам і казала, оці шестерені, енергія, бачення і самодисципліна, вони працюють разом. І ми маємо в своєму житті запустити цей механізм. Подивіться, будь ласка, на ці три шикарні батарейки. Перша з червоною стрічкою – це повне людське спустошення. Це той стан, до якого призвела війна. Всіх, кого це стосується.
Наступна середня батарейка з двома жовтими стрічками. Вона вже означає, що людина починає накопичувати енергію, вона ще спустошена, вона нічого не може дати світу яскравого, позитивного, цікавого, корисного, того, що буде нести користь. Але людина встала на шлях змін. І наступна батарейка – це те, чого ми прагнемо. Це повна зелена батарейка, повний заряд, коли ми наповнені, ми переповнені позитивною енергією настільки, що ми можемо віддавати свої знання, ми можемо розвивати свій бізнес, ми можемо розвивати свій підприємницький досвід, масштабувати бізнес, масштабувати свої підприємства, розвиватися у кар'єрі, бо ми наповнені. І все, що ми зробимо за цими пунктами протягом нашої спільної роботи, буде пов'язано з накопиченням енергії. Наступне, наступна шестерення – це бачення. Для усвідомлення великого бачення, аби створити проект свого життя на наступне щонайменше десятиліття, треба зробити наступні дії. Це позбавлення від переконань, що обмежують, це напрацювання списку щонайменше з п'ятдесяти цілей або мрій, або бажань. Це дуже важливо, я буду пояснювати різницю, чому треба цілі та бажання відокремлювати, як правильно з цим робити. І це оформлення альбому мрій. Що це означає? Список цілей піднімає на поверхню все те, що пов'язано з вашою самореалізацією, і з вашою місією на землі, і з тим, що може нести вам користь і дати вам фінансову свободу, відчуття потрібності суспільству, відчуття, можливо, відомою людиною ви хочете стати, якщо для вас це має значення. Але цілі треба записати, вони піднімають з поверхні все те, чого ми справді хочемо, і воно не нав'язане суспільством, а ваше особисте. А далі цілі треба активізувати. Ми маємо їх а, зробити активними, тобто зробити візуалізацію. Бачення – це саме візуалізація того, чого ви хочете в житті. І от коли ми це зробимо, у нас буде проект життя, ви зможете дивитися в своє життя на майбутнє, ви станете спокійним за завтрашній день і за післязавтрашній, і за багато років наперед, бо ви будете чітко знати, що ви є єдиною людиною, яка керує вашим життям. Ви знаєте, куди ви рухаєтеся, як ви рухаєтеся. Ви знаєте, що у вас є і завжди будуть інструменти, аби рухатися. Що у вас завжди будуть закриті базові потреби, і вам не треба буде думати, де брати гроші, як заробляти, де брати клієнтів, бо воно все у вас буде.
І бачення дуже пов'язане з енергією, оскільки коли ми накопичимо е, наші цілі, їх буде багато, ми зможемо знайти, зловити там соняшну мету, і це підніме нашу енергію. Таким чином, маховик е, оцієї взаємодії бачення і енергія почне працювати. І воно робить людину щасливою, спокійною, гармонійною, задоволеною життям. Але для успіху цього недостатньо. Задля успіху нам треба додати у цей механізм самодисципліну. Для відчуття самодисципліни потрібно дуже багато дуже маленьких речей. Перш за все, нам потрібна чітка мета на наступні дванадцять тижнів і планування на тиждень. Потрібно щоденне виконання дій, що наближують до досягнення цілей. Нам потрібна щоденна звітність за перші тридцять днів свідомих перетворень свого життя. Це антивідкат, але це звітність приємна. Це пошук приємних речей протягом дня. Дрібних, маленьких, але приємних. І що найголовніше, це зміна звичок на продуктивні і корисні. От весь наш шлях програми «Енергійне життя» буде присвячений тому, аби на кожному модулі ми будемо детально, крок за кроком, поступово розглядати кожен елемент щодо кожного фактору успіху – енергія, бачення і самодисципліна. Ми зробимо величезну кількість дій, щонайменше двісті сімдесят, протягом дванадцяти тижнів. Задля того, аби ви відчули себе тією людиною, якою завжди мріяли. Ви будете відчувати себе енергійною, наповненою людиною, готовою просипнатися дуже рано, робити багато корисних речей, нести користь суспільству і отримувати від життя задоволення, блага, повагу людей, фінансову свободу, мандрівки та все те, чого ви хочете.